В цьому відео я вам розкажу, як потрібно правильно працювати з електронним зошитом з інформатики. Спочатку ви переходите в свій Google Class. Після цього відкриваєте вкладку «Завдання». В завданнях ви йдете в розділ «Інформація». В інформації шукаєте назву матеріалу «Підручник та зошит з інформатики». Відкриваєте його. Нагадаю, що цей матеріал можна переглянути. Тут ви побачите і підручник електронний, який, в принципі, вам потрібен буде для того, щоб прочитати якийсь матеріал, і зошит з інформатики. Після того, як ви відкрили завдання, ви повинні натиснути на цей зошит. Він у вас відкриється для перегляду. Його можна переглядати. Але наша з вами задача зробити так, щоб ми змогли в ньому писати. Ми натискаємо на три крапочки справа в верхньому кутку. Натискаємо і відкриваємо посилання «Відкрити в новому вікні». Зошит відкривається і вже з'являється значок для закачування, завантаження. Завантажуємо цей зошит. Дивлячись від того, які у вас налаштування в браузері, ви або так, як у мене, одразу завантажите файл в файли там, де завантаження, або у вас відкриється вікно, в якому ви можете вказати шлях, куди закачати, завантажити цей файл. Я натискаю правою кнопкою миші і натискаю «Показати в папці». Бачу, що є цей зошит, я його звідси копіюю, натискаю праву кнопку «Копіювати», закриваю цю папку і вставляю цей файл в ту папку, ну, наприклад, створю для своїх робіт з інформатики, створю папку «Інформатика». І в цю папку зайду і вставлю цей файл. Вставити. Цей зошит, він з формату PDF і відкривається за допомогою деяких програм. Давайте спробуємо спочатку скопіювати цей файл ще раз для того, щоб його підписати. Я його правою кнопкою скопіювала, вставила, і тепер замість останніх слів, там де автор, рік, я напишу своє прізвище. Ну, ви пишете там своє, наприклад, прізвище. Тепер цей файл ми будемо з вами редагувати кожного разу, і коли вам буде задаватися це на інформатиці. Як його відкривати? Зазвичай, якщо я зараз його відкрию, натисну на ньому два рази, в мене одразу файл відкриється за допомогою програми Adobe Acrobat Reader.
Якщо у вас такого не сталося, ви можете це зробити, тому що це зручно в цій програмі працювати. Ви можете натиснути правою кнопкою миші на цьому файлі, визвати контекстне меню і обрати «Відкрити за допомогою». Якщо ось такої програмки у вас не буде, Adobe Acrobat Reader, то як ви можете вийти з положення? Не обов'язково закачувати цю програму, якщо у вас її немає, але зазвичай вона є на комп'ютері встановлена. Ви можете відкрити це за допомогою будь-якого браузеру, наприклад, Firefox або Google Chrome. Ну, такі, я використовую, наприклад, Google Chrome і Firefox. Давайте зараз відкрию в Google Chrome. Натискаю в Google Chrome, і в мене також відкривається зошит, і я можу в ньому працювати. Як же працювати? Дивіться. Давайте перейду в тему номер 1. Ось відкрилася тема номер 1, власне цифрове середовище, інформаційна система С. Да? І що тут потрібно писати? Я просто друкую з клавіатури зараз визначення, яке мені потрібно сюди додати. Повністю оці всі поля – це те, що я можу сюди вписувати. Ну, наприклад, ось я відповіла на перший листок. До речі, окрім того, що тут є блоки, в яких ви можете писати текст, також є блоки, в яких показано такі тести нібито. Якщо ви на комп'ютері працюєте, то ви можете просто мишкою натиснути на цей QR-код. Ось я натискаю мишкою і переходжу до виконання, ну, такої нібито тест. Якщо я на мобільному телефоні, то на мобільному телефоні можна просто сфотографувати, відкрити камеру і сфотографувати цей QR-код і перейти на телефоні виконати цей тест. Ну, ось в такому варіанті цей зошит, ви бачите, що тут завжди, коли ви бачите такий блок, то цей блок активний для того, щоб його заповнювати. Ось так. Навіть можна ставити якісь позначки, тобто тут 1, наприклад, тут 3, а тут 2. Після того, як ви виконали ваше завдання, наприклад, відповіли зі сторінок на там якісь за номерами завдання, вам потрібно зробити скріншот ваших завдань. Як це зробити? По-перше, якщо ви на комп'ютері, так, вам потрібно зменшити сторінку, ну, ось таким чином. Зменшили. І тепер користуємося інструментом ножиці для того, щоб зробити скрін. Натискаю, говорю «Створити», виділяю сторінку І залишається її зберегти. Якщо ви будете користуватися тим варіантом, як ми говорили про Windows Print Screen, то не забувайте, що ці зображення, які ви збережете, вам потрібно буде з папочки завантаження потім підключити в Google Class. Коли ви робите за допомогою ножиць, то автоматично ваша програма вас запитає, куди зберегти ці файли. Напевно, що ви будете зберігати їх в папочці «Інформатика». Ось таким чином ви проходите по завданню. І для того, щоб ваші відповіді вони збереглися, не забувайте натискати на кнопочку «Зберегти». Тут є два варіанти: або зі змінами, або без змін. Ну, звичайно, що хочеться зберегти його зі змінами. Ви його зберегли, вибираєте шлях, куди, ну, от, наприклад, ту ж інформатику, де я вже була, можете зберегти. Давайте ще покажу, як це можна працювати, якщо ви використовуєте програму Adobe Acrobat Reader. Тут так само ви бачите, що в полі можна записувати все, що вам потрібно, точно так само, як і в браузері. Так само можна натискати на QR-код і відкривати відповідний тест для того, щоб пройти перевірку. Все те саме. Як тут зберегти? Зберігаєте ви за допомогою або дискетки, тоді збережеться все в цей файл, в якому ви зараз працюєте. Якщо ви так не хочете, то натискаєте «Файл», «Зберегти як», і вас запитають тоді, куди зберегти і як. Для того, щоб, ну зараз не буду зберігати, для того, щоб зробити скрін, знову ж таки, користуєтесь ножницями, або ви можете скористатись, не забувайте про Windows Print Screen і зробити скріншот вашої сторінки. Після цього повертаєтеся в Google Class, додаєте на плюсик, додати, вибираєте файл, обираєте там файли, які ви відповіли, і додаєте до завдання. І не забувайте натиснути на синю кнопочку «Здати». Ось таку роботу ви будете робити тоді, коли вам буде завдання в робочому зошиті. Робочий зошит – це мається на увазі той зошит, який ви закачали. Успіхів вам! Хай у вас все вийде!